Ця фраза, яка звучала по Фейсбуку, що Сергій завжди казав, ну, не вперед, а за мною. Розумієте, це дуже важливо для офіцерів. Офіцерів завжди стараються бути ззаді і командувати ззаді. Він не міг це робити. Він, як настоящий офіцер, казав, за мною, йдемо за мною. І всі солдати піднімали за ним.
Він жив військовою справою все життя, не боявся війни, зброї та смерті. Йдеться про відважного героя, капітана Збройних сил України Сергія Короля на псевдо Махно. Загинув чоловік в день річниці повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, рятуючи солдата своєї роти. Командир Махно намагався витягнути пораненого Олега Сагайдака з поля бою, і в цей момент у нього поцілив снайпер. Побратим Юрій Кравчук відгукується про героя як про чоловіка з великої літери. Вони разом служили на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, радий був бути в одній команді з таким фахівцем. Ділиться спільними світлинами. Розповідає, він був не просто побратимом та другом, а повноцінним членом його сім'ї.
Знаю, що в нього тільки один двохсотий став, стався недавно. Один двохсотий випадок на цілу роту. Це величезний показник, це приклад цього офіцерства нашого українського, яке зберігає наші війська і наших солдат. Но він із-за того двохсотого він дуже стріляв, сказав, я, я відомщу.
Чоловік розповідає за героя, що він був мудрим і завжди знав, де сидить ворог. Після себе він залишив сильну роту бійців. Звістка про загибель Сергія сколихнула всю громадськість. За своє життя він здобув хороший авторитет серед людей. Тому після його смерті на сайті президента України з'явилась петиція про присвоєння Сергію Королю Героя України посмертно.
Чому ми хочемо, щоб їм присвоїли Героя України? Тому що то рідкісне явище. Повірте мені, я пройшов через багато офіцерів, я їх багато знав. От. Я з ним багато спілкувався, з великим рангом, з малим рангом, на рівні командирів роти. І от це, це, що йому ми хочемо присвоїти Героя України, це стовідсотково правильно. Це не просто, що це наш побратим, що наш товариш, він дуже багато зробив для свого колективу. Він спас людей.
У сім'ї Сергія Короля чоловіки займалися військовою справою, тож саме це спонукало його також взяти до рук зброю. Після закінчення школи він вступив до Вищого Полтавського військового училища. Далі пішов на службу в Збройні сили України. Двоюрідний брат героя розповідає, що таких відданих своїй справі людей мало. Каже, його можливо описати трьома словами – правильний, справедливий і сильний.
Служив в Національній гвардії України, і коли Національна гвардія ліквідована була, після цього Сергій залишив службу військову. Йому пропонували в той час роботу в силових структурах, в міліції в той час, в Службі безпеки, я знаю, ми тоді з ним говорили, він про це розповідав. Також їм, йому пропонували перевестися там в під-, інші підрозділи Збройних сил, але ним було прийнято рішення залишити, завершити свою службу в званні капітана І зайнявся Сергій підприємницькою діяльністю.
А коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалась антитерористична операція, Сергій добровільно призвався та пішов служити, бо знав, захищати батьківщину – його обов'язок.
На початку війни він знов пішов служити. Знаю, що він сам пішов, максимально зібрав цей підрозділ, з яким він служив у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Хлопці самі зголошувалися, от, його поважали, йому дзвонили, казали: командири, ми готові, от, кажіть, куди вступати, куди ми йдемо, ну, і як ми воюємо.
Поховали бійця з усіма почестями на алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі двадцять сьомого лютого. Нагадаємо, знайти та підписати петицію про присвоєння Героя України Сергію Королю можна на офіційній сторінці Президента України.